Так, доброго дня всім. Формую я посилочки. Так, це в мене посилка на Одеську область. Селище чи село Троян. Ось, саджанців небагато, але проблема в тому, що дуже велика зелена шапка така насичена. Я сформувала в такий ящик, думаю, що воно, надіюсь, хорошо доїде. Так, це на Ніжин полочка. Полочка, мабуть, я так агротканинкою трошки прикрию його. Переживаю. Так, це у нас на Ніжин полочка. І це по місту Сандра, полка і брілка у мене. Зараз одвезу. Так, і оцю саджанця я теж агротканинкою прикрию. Так що, будь ласка, хто скину відео відправнику, і, будь ласка, пишіть мені, як дойде посилка. Бо щось я вже починаю нервувати, щоб вона гарно дійшла. А, до речі, розсадка оброблена вже від хвороб і шкідників, але як прийде, її обов'язково полить треба, і після висадки там через деякий час все ж таки обробити прийдеться. Так що отакі посилки ми відправляємо зараз. Відправляємо зараз. Це у нас тут вісімдесят штук. Саджанців невелика кількість, але ж шапка зелена, така що, дай Боже.